Кость, а ти полюбляєш солодощі?
Є таке діло, дуже полюбляю. Але намагаюсь не зловживати, бо треба ж якось за фігурою слідкувати.
Тобі за фігурою? Кумедне. Слухай, тобі можна їсти без остраху все. Торти, кекси, пампушки, імбирне печиво.
Я їм.
До речі, про імбирне печиво. Йтиметься якраз далі.
А точніше про кондитерку з Харківщини, яка навіть в евакуації не полишила справи свого життя.
Букет із печива чи новорічна прикраса. А як щодо пряника, який можна розфарбувати самому? Христина – кондитер з Харківщини. У її руках імбирне печиво перетворюється на надзвичайну красу.
Це дуже цікаво, бо це можна щось малювати, щось таке незвичайне, можна втілити якусь таку ідею.
На Харківщині дівчину добре знали, були у неї і постійні клієнти. Кондитер виготовляла замовлення на дні народження, вигадувала, як прикрасити печиво до Дня вчителя чи на Великдень.
Це таке було натхнення, ідея, яка втілилася в життя. І досить успішно я майже кожен день займалася тільки цим.
Христина мріяла відкрити великий кондитерський цех та виготовляти ще більше пряників. Проте всі плани та мрії зруйнували російські окупанти. Після повномасштабного вторгнення Росії дівчина зібрала речі і з двома дітьми покинула рідну домівку. З собою прихопила форми для печива та основні інгредієнти.
Нас просто посадили до волонтерів, які сказали: хочете, ми вас відвеземо, от є Бельгія, якщо вас влаштовує. Ми, звісно, так, тому що знаходитися у таборі переселенців дуже тяжко було, ми 4 дні там знаходились.
Христину з дітьми відвезли до Брюсселю. Зараз вони живуть в сім'ї бельгійців. Дівчина пригадує, перші тижні у чужій країні було тяжко. Усе незнайоме, ще й рідні залишилися в Україні. Спочатку й думати не могла про те, щоб відродити свою імбірну справу, проте не здалася. І згодом таки дістала своє приладдя та увімкнула печі.
Перше, що мені спало на думку, то чим би я хотіла віддякувати цим бельгійцям, які нас до себе прийняли. І я просто спекла їм, як в якості подарунку. А другий раз також ми йшли в гості, я також зробила.
Зараз Христина пече та прикрашає пряники на кухні господарів дому, які її прихистили, і вже має своїх клієнтів.
Я виставляла ці фотографії, а також додавалася в групи, де є багато українців. І просто вже вони самі почали заходити, і мені просто прийшло замовлення, чи не могли б ви для нас таке зробити, ми бачили ваші фотографії.
В асортименті Христини чого тільки немає. І печиво у формі сови чи автомобіля, і букети з пряників чи пряники-розмальовки. Кондитер може пекти та прикрашати що завгодно.
Деякі форми, які я не можу купити або знайти, Я вирізаю сама, тобто я роблю трафарет самостійно малюю, потім вирізаю з картону або там з паперу і вже потім ножичком вирізаю. Печиво я виготовляю лише з інгредієнтів, які не викликають алергію.
Кондитер зізнається, зараз часто використовує кольори нашого прапора та українську символіку. Клієнти самі їх обирають. Нещодавно на місцевому ярмарку продавала пряники у вигляді українських козаків, а невдовзі проведе для дітей майстер-клас, на якому навчить розмальовувати імбирну випічку у вигляді відважних воїнів Запорізької Січі.